RiyMSS забезпечує сон при від'ємних температурах, оберігає від переохолодження, захищає від опадів, дозволяє відновитися навіть у повній амуніції і взутті та покинути спальник за лічені секунди. Це спальний мішок, водонепроникний чохол, теплоізолюючий каремат.
Дозволяє спати під відкритим небом без використання тентів та наметів. Ефективно зберігає тепло до мінус 10 градусів за Цельсієм. Кожен елемент створено, враховуючи потреби військовослужбовців. Збільшений простір в районі грудної клітини та ніг. Форма мішка кокон. Тут немає наскрізних швів, немає витоку тепла назовні. Утеплений комірець, анатомічний капюшон, захисний чохол спальника з вітроводонепроникного матеріалу, посилений армованою ниткою. Захисний клапан захищає блискавку від води. Переходимо до каремату. По-перше, рельєфний, що дуже добре ізолює, дозволяє його швидко і компактно складати.